Що є така методика, тобто коли ти ось тільки ось просоння, ти прокидаєшся і йдеш на тренування, і тобто організм не витрачає час на переварювання, і тобто ось ця енергія, яка в тебе є після сну, ти йдеш, витрачаєш на тренування, тобто, і потім їш.
Угу.
Тобто в мене було довго таке.
У мене багато є таких прикладів, прикладів, коли люди приходили, тому що там тренування починається там о сьомій ранку, і, наприклад, ну, коли ти будеш їсти?
Так. Так. Так.
Ну, ти прокинувся там о шостій, наприклад, та, там о сьомій тренування. Ну, звичайно, ти будеш на четверте тренуватись, так?
Так.
І потім ми е, своєю дружною командою йдемо снідати після тренування. І все круто.
Так.
Тобто людина потренувалась, ти розумієш, що е, вже її знаєш, організм і так далі. Тут же також важлива історія, правильно?
Так.
Тобто, умовно, якщо тобі це підходить, навіщо в тебе запихати їжу, якщо навіть було все правильно?
Так, так. Ось, ось, бачиш, це мені підходило, але потім я помітила, що я почала хотіти їсти. <laughs> Ну, розумієш, що в мене ось почалось.
О.
І я підключила сніданок. <laughs> Тобто я, да, до тренування, щоб їсти.
До тренування.
Тобто трішечки змінилися ось, напевно, показники, ось організм переналаштувався.